Йоу, як життя? З вами я, Oleh_live7. І що сказати? Я хочу зараз зняти відео для вас. Відео то. Ну, я хотів це відео зазняти, але я мав відволіктися. Не зрозумів. Поки я відволікався, хтось з'явився тут? Хто це тут? Це що, Матюк? Хе, здивуватись можна. Зараз глянемо, що він робить. Тут на горі. О, смарагди. Ну, поки що не зараз смарагди мені потрібно. Мені потрібно дізнатися, що Матюк тут робить. О. Чи це точно Матюк? Це. А, стоп. А, це інший. Це мафіозник. Ну. Так, це мафіозник. Все, це мафіозник, ви його побачили в моєму відео. Відмічу його під відео. Ага, він готує місце для бази. Ну, для доміка свого. А ось тут я хочу зробити невеличку, можна сказати, як я придумав, скритну базу. Ну що, добудую ось, ну, оббудую ось це все землею і почну всередині прикрашати якось. Господи, помилуй. Як я загорівся, не знаю. Ну, зовні я вже закінчив. Ось тут я хочу взяти і зробити невелику redstone дверку. Що, наприклад, беру і, наприклад, ось тут я хочу взяти і зробити скритий важіль.
Так, все, він. Йосип босий. Я забув смолоскипи взяти. Ну, нічого, візьму потім. <laughs> Щось тоді, коли я починаю відео знімати, щось це відео занадто таке, можна сказати, вдачне. Матюк! Матюк за що? Ну, що сказати? Круто! Тепер, ну, як бачите, я тут вже трошечки шахту так обклав землею. І бачите, виглядає, ніби просто згенерована шахта, але там я прокопаю кімнату цілу. Хух. А, до речі, забув показати. Це гарний будинок. Це будиночок, який для нас збудував Нокс, якого я теж відмічу під відео. Коротше кажучи, всі, хто сьогодні побували. Зараз напишу. Все, я йому пишу, що він в відео попав. Ти в відео попав, реально, я тебе відмічу. Ну, потім. Що сказати? Тут зроблено трохи так. Ну, тут я вже зробив кімнату, тепер залишається зробити тільки інтер'єр. Так. Ну, ось що поки що виходить. Ну, тут поки що нічого не помінялося, але тут. Тут такий диванчик. Такий класний диванчик, на якому можна ось так посидіти. А потім плюх. І все, і в джакузі. Все, ось так, ось так. Купаєшся, димок прям, тепло, банька, кльово. А ось тут ось так можна просто збирати і сидіти. Так, що тут матюк переплавляє тут? А, він каміння переплавляє. Походу, хоче робити якийсь складний механізм дверки.
Так, кльово. А в мене тут отакий дах. Потім покажу повний результат. Так, я хочу подивитися, що тут Матюк встиг зробити. Зараз питаю. Хочу спитати в нього, чи можу я відкрити двері, щоб вийти? Ну, бо в нас тут отака конструкція. А ну. Йо. Ха-ха-ха. А як заходити? А, бляха, куди я впав? Куди я впав? Куди я в біса впав? Господи. Господи. Господи, нафіга? Нафіга ти воду розлив? Так, стоп, так тут ж нафіг механізми, бляха. Бляха, ну хто його просив ту воду розливати? Тут механізми були. Воду то я і сам міг собі розляти, ото механізми тут, господи. Ну, нічого. А, це тут, виходить? Хата, відкрийся! Чого хата не відкривається? Як хату відкрити? А, получається, вона ще не дороблена. Понятненько. Ну та, значить, знов стою в ФК. Отак стоп. Це 999-й в день нафіг. На YouTube Мані. Треба на ньому щось зробити. Що зробити? Цікаво. Гарне питання. Гарне питання. Нічого не буду робити, просто дочекаюсь, поки буде тисячний день, і буду бігати. Так, Матюк каже, що тепер все працює так, як треба. Не поняв. Відкрийся. Так, і тепер десь тут кнопка. Не поняв. Де? Включу нафіг.
А, то воно через пару секунд відкривається. Юху, круто. Ай, йо, я здихатись. Йо! Так тепер воно капець яке круте. Оп, оп, оп. А, не встиг. Оп, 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 оп. Юху, я встиг. Ну що, тепер можна. Ну, ось така в мене, можу сказати, печерка получилась. Мені радісно через те, що Матюк зробив мені двері тут. Матюку віддільна вдячність за те, що він зробив мені двері. Ми з ньому в одному клані, тому, по суті, я йому практично нічого не винен. Тим більше це можна сказати. За що? За те, що один раз чуть не всрав через нього мій тризубець. А, хух. Я вже подумав, що там він, що Матюк когось вбиває. Ну що сказати? Я дуже радий через те, що. А що Матюк зробив? Ух, нічого собі, що тут робить мафіозник. Він тут робить хату. Ну, нічого. Нічого, все кльово. Все. А я, значить, можу брати ось це відео, заходити сюди. Можна сказати так, чуть-чуть кайфувати. А! А, хух, я вже думав, що мене зас... І монтувати це відео. Нафіг, не попав. Ух, все, забіг, бо я якось не хотів бути між стінами. Ну що сказати? Ну що, друзі? Ну, таке прикольне вийшло відео. Всім вдачі, всім пока.